Острівна історія, та? двадцять шість дев'яносто, а скільки нам там треба? сто вісімдесят? Щоб зимову відкрити. Та ладно, зараз ми бігом то зробимо. Е, так, я дойду до кінця. І що я буду робити там? Ах ти! Воу! Воу! Тихо! Нормас. Біжи. А це я куди пішов? Воу! Мене з'їли! Ех, шкода. Файний був равлик. Добре. О, диви, він м'яч покопав. І що він тепер робити буде з тим м'ячем? Диви, диви. Футболіст нічого собі набиває, нічого собі. Капець, диви. Мураха, ти не хочеш з ним в футбол пограти? О, оце нажав. Все, я йду вниз і вже буду внизу. Мені м'яч треба якось опустити, напевно. Е, жовтий що робить? Тут звільнив. Воу! Я думав, вона добра, така мала, дві покусала спух чи всі сміє. Що ти всі смієш? Що він робить? Воу, тікай! Гальма! Нормально. А це що? А, я його сувою, прикинь. А, це штука зараз. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Боба два. І так, доки ми дійшли. Острівна історія, та? двадцять шість дев'яносто, а скільки нам там треба? сто вісімдесят? Щоб зимову відкрити. Та ладно, зараз ми бігом то зробимо. Що там у нас, одинадцятий? Равел готовий, готовий, погнали. Думаю, що нам ще лишилося... Ой. Е, каже. Ого, це що за маска? Прикольно. Думаю, що нам ще лишилося така сама кількість серій, як вже пройшло. Ну, надіюсь, надіюсь, я не знаю. Це що ти? Ага, ну нічого собі. Ну давай обертайся, чоловіче. Не икай мені, просто обернувся і тихо сидиш. Е, добре. Це. Шуруй. Шуруй. Поворот. Тихо, назад. Так, що я забрав? Я щось там забрав. О, та я можу самий низ опустити, чуєте? Е, о, зірку забрав. А чекай, де вихід? Вихід там. Це сюди, це сюди, це сюди. Ну, поки що все без проблем. Чікс, до побачення. Не векай там, ти не векай. О, тікай геть звідти. Три зірки і ще й пазл. Це вообще профі. Так, гальма, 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 гальма. Гоп. Догори. Розворот. Пошумів. Це й до побачення. Все, все ідеально. Початок сьогодні просто прекрасний. Три зірки з ходу. Картинка з ходу. Може ще щось дадуть? Нічого не дали. Ех ви. Так, тут. Воу-воу-воу-воу. Одно погано, що він зразу біжить. Так, зірка.
Наступна зірка де? Ха, друга. А третя? Не бачу. Я не бачу третьої зірки. Де? О! Все, шикарно, поїхав туди. Там відкрилося, це погано. Я думаю, треба, щоб це поїхав назад. Чікс, чікс. А, йомай. Та вже я знаю, знаю, що не треба то робити. Це ужас просто. Е, ти туди, ти туди. Ти розворот. Гальма! Ти туди. Це щось стало. Це палет, нам туди, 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 ти туди. Розворот. Ну, шуруй, шуруй. Це забрало, то забрало, це сюди. Ну. Ага, чекайте. А, все добре. Все просто ідеально, не то, що добре. О, зірки, зірки! Я забув зірки взяти. Прийти знову. Давай, капець, зірки забув. Так загрався, що забув зірки забрати. Давай, шуруй. Так, чекай, розворот. Одна, друга, е, третя. Все, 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 все. Без приколів. Ти давай шуруй сюди. Е, це не шуруй туди, тут розворот, туди. Все, гарно. Це туди, це туди. Все зробили? Все зробили. Добре, прекрасно. Та не смійся вже ти, хіхею. Так, добре, тут. О, диви, тут впав і не йде, прикиньте. Перший раз, напевно, така штука. Так, одна зірка. Ага, це стріляє, точно. Добре. Добре. А, о, є, що розбив. Так, дві зірки вже є. Ще зараз швидко заберемо одну зірку. Але то ж я не бачу, де вона є. О! Як? Як мені так повезло? Е, там вихід. Ну давай, шуруй. Бам! Ах, ви ж, я так і знав, що таке буде. Давай. Капець, ви виділи? Прикол? Бум. І зараз знов пропаде, дивись. І що я маю робити з цим? А. Прикол. Оце прикольно вони придумали. Я, я ще в тих чудиків не стріляв ні разу. Давай, давай, давай. Та йди, йди, я тебе не гальмував. Все. Молодець, три зірки. Це рахуємо вже три рівня. О, гардероб новий, треба буде переодітися. На другий раз я переодінусь. Так, де ти є? Гальмуй, гальмуй. Так, раз. Е, е. Добре, добре. Пазл зразу забираємо.
Е, зірку забрали. Тихо, тихо. Диви, я не можу поп... Є, попав. Е, так, все зробили? В принципі, ще дві зірки бажано знайти. Ну, головне, що пазл ми забрали. Зірки я не бачу. Хто бачить зірку, той красавчик. Я одну забрав. Другу забрав. Все, погнали. Е, що нам робити тут треба? Ага, це сувається, чекай. Це сувається. Ну, а мені якось до гри треба вийти. Я щось. А, може, стріляти ж теж можна. Я стрілив, цю штуку забрали. Ну все, шуруй. Сила, ми прийшли. А якщо я сам в себе стрілю? Та ладно, не буду таке робити. Купа зірок нині назбирали, вже майже десять. Ще один. Привіт, пірат. Продовжити, ще й пазл знайшли. О, ва, чоловіче. Зірка є одна.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Наступна зірка. Друга. Ще одна. А ну, хто побачить. Ну, вона може бути так схована, що її навіть не видно. Ну, просто. Просто не видно. А вона, напевно, за цю штуку, скорше всього. Е, так, я дойду до кінця. І що я буду робити там? Ах ти. Воу, воу. Тихо. Нормас. Біжи. Біжи і не обертайся. Добре. Давай, давай, давай. Ху. Гарно. Е, на вихід. А, нам треба ту кнопку нажати, давай. Добре, бігом, бігом, бігом. Є, добре, ідеально. Але ми красавчики, я просто в шоці. Дивись, і фініш. Ай, одної зірки не знайшли. Я забув. А во вона. А ладно, але я зато знаю, де вона є. Так, гальмуй. Ага, це що таке? На, ти, павук. Гальмуй, гальмуй. Е, це забрали, добре, чекай, мені треба зірку раз, зірку два. О, тут пазл має бути. Пазл, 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 пазл. Хтось десь бачить. Опа, пазл є. І зірка три. Де зірка три? Знизу нема. Ноль. Вона десь тут може. Можливо. Можливо і ні. А наша нам та зірка, йой, лишимо йому. Погнав давай. Е, ти тікай гет, ти розворот. А, во зірка, сила. Так, на. Ти тікай. Ха. Цей рівень теж на розслабоні прийшли. І вроді здавався такий серйозний, павук є, то є. Давай далі, ви що? Гальма. Так, зірка один. Це стріляє, та? А в що воно буде стріляти? О, прикол. Я навіть не зрозумів, як я... О, а якщо я отут поставлю?
Це туди стріляє. А, мені треба жовту штуку відкрити. А ну шуруй. Та в другий бік, та що ж ти? Гальма. Тако. Добре, зірку достали. Правда, не знаю, на що вона мені сі здала. Червоне мені треба нажати. Як я червоне нажму? Так, три зірки зібрали, добре. Ха, прикол. А як я червоне нажму? Видиш, воно стріляє вниз, типу добре. І то туди, на синє. Ладно, ладно, тут треба трохи подумати. Давай, шуруй звідти. Ммм, цікаво, цю червону штучку нам треба щось з ним зробити. Я не... А як? А, вона сі докручує до кінця, я думав, не докручується. Ну, ладно. Раз, два. Питання є, питань нема. Равлик пройшов? Равлик пройшов, він вже не равлик, він равел. Продовжити. Так, гальма. Зірка ра... О, тут пазл має бути. Е, зірка ра... Ух ти! Пазл. Що ж, зірка два. Ще одна. Зірка три. Все, без проблем, погнали. Так, що тут у нас? Тікай геть! Тікай! Фу, це просто мені повезло. Ага. А що мені повезло? А що я тепер буду робити? Я сюди... А, в принципі, я собі ці штуки поставлю. Хух. Давай, розворот зразу роби. Добре. Добре. Розворот. Там відкрило. Чекай, я зараз цю ставлю. Добре, добре. Добре. В той бік буде? В той... Гальма! Фу. Слухай, прекрасно. Я навіть не сподівався, що ми це пройдемо, що все не збираємо. Продовжити. Що там у нас? На, нас, певно, ще небагато лишилось. Так, розворот. Що у нас тут? Тут якась кнопочка. Тут, певно, зірочка. Наступна де? Наступна, ей. Два. Третя. Я, правда, не бачу її, але відчуваю, що вона десь близько. Хм. О! Прикол. Так, добре, я шурую сюди, потім шурую туди. Це воно мене піднімає туди, я не знаю, на що воно мене піднімає. Ну, але на щось піднімає, ну. Ага, там опустилося. Це добре. Теперка, теперка. Це сюди. Ти роби розворот, чоловіче. Сюди. Е, гальмуй, це догори. Я не знаю, за цим мені що зробити. Воно підніме догори, я, в принципі, на вихід. А, ні, не піду. А може і піду. Та ні, я піду на вихід. Зелене мені треба нажати. Ну, не знаю, коротше. А ну, давай зелене нажмемо.
Добре. Зелене нажали, вогонь пропав. М-м, можна сказати, дорога відкрита. Тепер я йду туди. Це піднімається до гори. Я розвертаюся. Е, це опускаю, мені треба цю штуку звідти забрати. Вообще звідти забрати. Це піднімаю, цим стріляю, цей се розвертає, падає вниз. І заходить, знаєте куди? Заходить додому з трьома зірками. Що ще? Питання є, питань нема. Не юху, а вообще капець круто. Так, стопе. Мурашка. Ану. Е, зірка одна. Пазл, пазл, тут пазл є. Е, я не бачу нічого. Два. Ще нічого. А де ще одна? Там нічого, там нічого. Це забрав. Зірка, ще одна десь. Ну що, ніхто не видить зірки? Та покажіть мені, будь ласка. Ладно, я вертаюся. Цей хоче м'яч. Я не можу той м'яч друлити. Мені якось його точно друлити треба, цей м'яч. Це сто процентів. Мураха тікай. Ага, мураха закриває оцю штуку і відкриває. Цьому конче м'яч. Ну ладно, я йду в цей бік. Подивимось, що тут ці твори. Червоний я нажав оце. Типу, м'яч може впасти сюди. І мурашка його туди посуне, і цьому він впаде, і я не знаю, що він з цим м'ячем, правда, буде робити. А цей куди пішов? О! Мене з'їли! Ех, шкода. Файний був равлик, файний. Обертайся в другий бік, равлик. Ти, ти щось таке витворяєш? Догори, туди. Гальмуй. Е, це забрав, це зразу туди собі поставимо, все. Зірка два, ні, зірка один і пазл один у нас є. Теперка... Ще дві зірки? Ну нема, не видно.
Ти тут туалет був?
Ні, того разу тут не був. Це щось нове.
Або
Де? О, є, ще одна і ще одна десь має бути. А друга де?
я, я тобі і так вже одне підсказав.
Так, ти шуруй. Е, гальма. О, нарешті я посунув. Мураха сюди. Ага, це червоне треба посунути. Мураха.
Я не червона.
Тихо, тихо. Є, м'яч зараз кину. Давай, йди туди. Пішов геть. Добре. О, диви, він м'яч покопав. І що він тепер робити буде з тим м'ячем? Диви, диви. Футболіст нічого собі набиває, нічого собі.
На голові.
Капець, диви. Мураха, ти не хочеш з ним в футбол пограти? Прикольно взагалі. А я цього не можу сунути. А, поки він там в футбол грає, я собі можу сюди. Напевне, впасти. І, і швиденько все розвернути. Бо він не хоче знову в футбол грати. Ну, це такий рівень, не з легких. О, медиком тепер можу бути. Далі. Так, тут а що? Гальмуй, гальмуй зразу. Ой, я стріляти можу. А ну, у портал.
А ну тако. Трошки нижче. Я стріляю по цих, потім по тих. Чекай, ще нижче. А. Добре. Добре, диви, то я купа блоків. А може мені їх не треба розбивати? Може вони мені за... буде треба.
А вон е, зірка коло тебе.
Зараз, чекай, зараз, зараз.
Видиш?
Все, розбив, все. Так, тут кнопка. Це забрав. Оцей не треба було розбивати, чи тут не було? Був, певно. Ех, не треба було його розбивати. Що ж я наробив? Одна зірка, ще дві зірки, де?
Ще одна е, там в тій штуці.
Не ба... Отут? А, то треба це нажати. Ну давай, шуруй. Що я собі на розслабоні пішов додому?
Ну, то ще одна там.
Аво! Є, нормально. Та дві нормально, непогано. Тут просто це не треба було розбити, я би пішов далі, нажав кнопку і все було добре. І потім розбив, та. Опа, бджола літає, ще й цей. О, це ужасно. О, це ужасно. О, тут пазл має бути і три зірки. Зараз чекай. Зірка раз. О, його завалив. Ну це, напевно, не буду, бо мені пройти треба. Це що таке? Це стріляє до гори. А це що? Це я не знаю. О! <laughs> З першого разу це дов. Павуки. О! Пазл. Ще дві зірки десь має бути.
Одна там.
Де? Я... Одна тут, а друга? Друга десь терчить, сто відсотків я вам кажу. Ні, ні, нема. Вона десь, ну, вона десь зверху, я вам... Аво! Сила. Так, ну що, Павел?
Ага, зверху.
Равел, Равел, пішли, давай. Але оце током не вдари. Ово жовта штука, мені то треба, напевно, розбити. Є! Ху. Ану. О, і давай. Е, стоп.
Білий.
Синє. А, во це. А біле що дає? О. <gasps> Оце чуть не впав. Та... А що він не попадає? Тихо, бо я чуть в себе не попав. Ану, попаду? <laughs> Оце повезло йому. Дві, три зірки пазл. Ідеальний рівень. Так, тут бджола закрита. О! Чікс. Повезло. О, тут м'яч є, можна набивати м'яч. Так, розворот. М'яч покотився, зараз нажме мені фіолетовий. Фіолетовий що дає? Забирає вогонь.
Або там м, е, зірка.
Де?
Перед ззаду тебе.
Не бачу. Бачу. Одна зірка є. Ще дві. Хто видить зірку? Ні, тут нема. Там нема. Та... Одна тут. Ще одна десь має. Аво! Ну і ще одна, напевне, там.
О, оце нажав. Все, я йду вниз і вже буду внизу. Мені м'яч треба якось опустити, напевно. Е, жовтий що робить? Тут звільнив. Воу! Я думав, вона добра, така мала, дві покусала спух чисто. Ужас.
Ай, ну ти
Більше її спускати не буду. Воу! Розворот.
рычаг.
Це просто ужас, я вам скажу. Це що? Е, розворот. <gasps> Оце погано. А! Бджола два рази покусала, дві. А як два рази одна й та сама бджола може покусати? Бджола два рази не кусає, це брехня. Це що таке робить? О, зірка. А це? Це це забирає.
Синій.
Е, чекай, фіолетовий. Зараз. За бджола буде летіти. Тихо. А її що не можна бити? Коротше, мені якось треба зробити, щоб... О, а, точно. Її током би вдарило. Ану, ану, попробуємо. Може, точно її током вдарить? Е, як то закрити?
Рычаг там.
Який? Де? Воу, є, закрив, давай. Ні, її хоч би що. Її до сраки то. Я в шоці. Бджола вісім раз мене покусала. Бідний, бідний равлик. Добре, я зараз опущу білу, дивись. Опущу білу, щоб м'яч в самий низ не падав, щоб він тут став. Так як ми перший раз робили. Диви. Так. Тепер я розвертаюся.
Забери е, всі ті.
А, чекай, це що? Це оце, так, зірка ще де була? Одна отут.
Одна така там.
І одна отам. Добре, розвертайся. Йду сюди. Оце треба опустити. Добре.
Ні, не так.
Жовте це оце. Мені потрібно.
Синє нажми.
Що, все? Ану, ану я зараз цей. <laughs> Я зараз пу... А, ні, я не спущу. Біле треба. Ладно, все, тікаємо геть, все. Оце покусаний равлик. Такого покусаного равлика ніхто не видів. Все, давайте ще останній рівень. І подивимося, скільки ми пазлів склали. Так, пірати Карибського моря.
Ще один пас.
Це Джек. Так, один пазл і...
Все.
Ага, нема.
Є. Так.
А, є пазл. Ще три зірки. Це ще на всі шукають зірки. Ні, нема, нема. Зірка, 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 зірка. Де зірка? Може, у пірата точно. Але щось з ним треба зробити, з тим піратом. Щоб він посунувся.
Нажми на равлика там.
А во зірка! На якого? Та воно не це, це воно це робить. Ну давай, я пішов. Е, гальма. О! Пірат, напевно, сюди. А во і тут зірка. Пірат, напевно, пропливе сюди і мені це нажме. Напевно. Так, портал, я впаду зверху.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Е, ну давай. О, розворот. Я його пустив туди. Ну тепер мені назад треба вернутися, походу. Бо мені треба червоний відкрити.
Тихо. Добре. Нажимай. О, все, ідеально. Дивись, він нажав. Все, добре. А корабель втопив. Добре. Розворот. Все, ідеально. Е, три зірки, один пазл. Яй-яй-яй, професіонал. Так, йдемо подивимось, скільки ми пройшли. Е, вибрати рівень. Пазл, а ну скільки па... Ого! А, то я... Один! Пш, давайте. Що ми один не... Ого! А це типу бос? Всі сміє. Що ти всі смієш? Що він робить? Воу, тікай! Гальма! Нормально. А це що? А, я його сувою, прикинь. А, оця штука зараз, певно, його підірве. А ну, бум. Що, файно? Підгоріло в тебе? Так, зірку шукайте. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Гальма. Так, ще одна зірка десь має бути.
Я вижу, бля.
Не ба- бачу. Ти бігом, давай, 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 давай. Диви, як зараз файно буде. Салюти. Три, два, один, бум. А де? Ай, розворот. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Хоп. Нормально, де салют? Ох, це файний буде салют. Це. Е. Три, два, один. Бідний, бідний. А що з тобою? Ти не впадеш? Він навіть не впаде. Я, я ще й боса прийшли. Але пазла немає, не розумію, де пазл. Мені треба ще один пазл.
Пошел вся.
А ну чекай, вибрати рівень. Може, я десь пазл пропустив? А во, пропустив на четвертому.
Ну, ти забери.
Ну ну давай. А де тут пазл, я не розумію. Е? Стріляй давай. Добре, відкрив.
Тепер червоний.
Е, чекай, оцю штуку нажму. О, па, це. Це. Червоне.
Це моє.
Чекай, зараз, по- почекайте. Тут?
Ні.
А, а що це за коди взагалі? Ну тут зірка. А що це взагалі за коди?
Тобі папа.
Мені пазл? Та диви пазла. А, сила. Все, і вихід, я в шоці. Та це взагалі не легше. У мене тепер весь пазл є. Ану. О, дивись, і цього виграв. Пазл, пазл, пазл. Ну, це прекрасно, дивись. Е, вибрати рівень. Скільки в нас зірок до наступного? дванадцять з дванадцяти. О, відкрилися бонусні. То коли проходиш, коли збираєш цілий пазл, то відкривається. А я попередньо взагалі зібрав? Є, відкрилась зимова історія. Так що другий раз граємо в зимову історію. Дивись, які в мене скіни є. Купа. Ні, ну ці закриті, а оцей відкритий, цей відкритий, цей відкритий. З цього боку ще купа є. Так, а я себе переодіну, знаєте на кого?
Всього одинадцять.
А, а? Не знаю, ну якось треба пере... О, Маріо є. Може... О, черепашка ніндзя. Прикольно, диви.
Або, типу, спати хоче. Або в короля вообще. Бетмен навіть є, нічого собі. Та ні, давай. Може, Маріо? Черепашки ніндзя не буде, ладно. Все! На другий раз, можливо, буде фінал, бо з моєї історії лишилось. А може там ще якісь рівні, не знаю. Всім па-па! Так, що у нас по коментах під останнім відео? Snail Bob два. Так, що там у нас, що там у нас, що там у нас? Небагато, небагато, тринадцять, добре, зато швидко прочитаю. Ось так і вітаю сорока тисячами підписників. Дуже дякую, давайте бігом зробіть п'ятдесят. Вітаю сорока тисячами. Дякую, дякую, це тобі. Дуже дякую, дякую. Мені потрібен біляш два. Ти що, припух старий? <laughs> Припух, я себе вб'ю. Привіт, привіт, склеп, привіт. Скін клас, та взагалі прикольний. Честь сорок тисяч піде можна випити келих вина і стакан віскі. Я думаю, можна випити одну нульовку. Буде ліпше. Привіт, Склеп, я тебе вітаю з Днем сім'ї, я тобі дарую піцу і компот, і торт, і бажаю тобі мирного неба. Дякую, дякую, тобі теж, привіт. Склеп, зніми відео про монашку третю серію. Та треба вже десь її зняти, бо я щось її запустив. Я вже все забув. Третя серія буде так як перша. Пограю в Red Ball чотири. Червоний м'яч, ну пограй, пограй, Еріка, привіт. Тоді пішли крутити на честь твоїх сорока тисяч. Пішли, пішли. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.